СТАЦІЯ 7. Ісус падає другий раз під хрестом. Розважання. Хресний похід ще не дійшов до брами міста. Тут вулиця повертає в долину. Сама брама довга і міцно збудована. Провадить через луг, відтак через міст і знову через луг. Як наближався похід до брами, кати змушували швидше рухатися. Перед самою брамою на нерівній і заїждженій дорозі стояла велика калюжа. Жорстокі посіпаки поштуркували хреста, люди стовпилися. Симеон хотів вступитися на бік, але через цей тягар хреста натиснув на Ісуса, і Спаситель упав якраз в калабаню, повну болота. Христос застогнав високим і придушеним голосом. Чути було слова: «Горе тобі, Єрусалиме, я тебе полюбив, як квочка, що збирає свої курчата під крила, а ти жорстоко викидаєш мене за браму міста». Великий смуток і горе обняли його душу. Фарисеї звернулися до Христа зі зневагою, називаючи його бунтівником. Посіпаки серед побоїв витягнули Спасителя з багнюки і поставили на ноги. Симеон з Киринеї, вражений до краю їхньою жорстокістю, сказав: «Коли не зробите кінця вашому поступуванню, то кину хрест, не понесу далі, хоч би ви мене за це і вбити хотіли». Молитва. З великим подивом дивлюся, мій Спасителю Господи, на Твою рішучість. Ти хочеш відбути хресну дорогу аж до кінця, хоч і знаєш, яке терпіння матимеш на кожному кроці. Ти знав достовірно і за те нове терпіння на місці, де впадеш другий раз. Ти не пручався, а дозволив себе немилосердно підганяти до швидкого ходу, бо був готовий сповнити все, чого домагався від тебе Небесний Отець. Для спасіння світу найважчі муки не могли спинити тебе, коли ти виконував свій обов'язок. Яке сильне і непохитне твоє серце! Я ж часто відступав з дороги заповідей, боячися неприємностей, прикростей чи терпінь, які через це виникали. Так, як я щодня маю виконувати деякі святі важливі обов'язки, моя неміч безнастанно ставить мене у небезпеці переступити Твою волю, Тебе образити, а мою душу кинути у вічну погибель. Мені дуже потрібно мати сильне і вірне своїм обов'язкам серце, та його не можу собі дати. А ти ж можеш мені уділити ласку мужності. Ти сам сказав, що Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його.
Дай мені таку силу і відвагу, щоб мені і нині, і завжди не стримували ніякі труднощі від сповнення Твоєї волі. Тоді буду могти зі святим Павлом сказати: все можу в тім, хто мене укріпляє. Школа мужності. День у день рукодокоп щоразу глибше докопується до золотих і срібних скарбів у твердій скелі, щоби видобути благородний метал і винести його на денне світло. Ниральник жадібно спускається на дно моря, щоби виловити цінні перли, які там клав Бог для людей. Терпіння Христа – це теж глибоке гірке море, яке містить в собі правдиві скарби і перли правди. Воно є гірським рудником, в якому заховані скарби набагато вартніші від золота і срібла. Про це могли би сказати всі християни, які прикликали дали багато зусиль, щоб їх там знайти і видобути. Поринай думками й ти, любий слухачу, що розглибши в Христові терпіння і занурюєшся глибоко в їх гіркоту. Кожного разу матимеш великий хосен для душі, особливо тепер при сьомій стації, де відкривається нова багата жила найчистішого золота і срібла. Як сонце, що сходить, кладе тінь на стоячі перед ними гори й дерева, так часто терпіння, що наближається, наставляє вже здалека свої ріжки. Або кіхті хапає за серце, хворіє, наприклад, улюблена дитина в хаті, хоч ще живе, але наперед помітно її близьку смерть, немає надії на одужання. Думка про швидку смерть дитини стискає серце родичів, переповнює смутком, неначе б дитя вже вмерло. Саме перечуття близького терпіння є вже терпінням, і то терпінням серця, яке стає ще важчим, коли бачимо, що терпіння, яке надходить, є тільки одним вогнищем довгого ланцюга ще більших терпінь. Такого терпіння зазнав наш Спаситель Господь. Будучи всевидячим, Ісус знав докладно наперед аж до найменших подробиць, які муки переноситиме. Саме розуміння причини страстей спричиняло безнастанний гіркий біль у серці. Від першого кроку з Єрусалиму на Оливну гору той біль був настільки важким, що Спаситель почав тремтіти й боятися. Такий смуток огорнув його душу, що скаржився: скорбить душа моя аж до смерті. Гадаю, що мало хто звертає увагу на таке безнастанне терпіння, тому треба його уважно і з любов'ю розважати.
До цього є якраз нагода, коли переходимо до сьомої стації, стараємося її використати, тоді навчимося важливої і у кожному потрібної речі. Прислуга любові, яку зробила Вероніка Христові, подіяла благодатно і потішила його серце, була це крапля меду в чаші гіркоти, мусить іти далі, залишалася це ще половина дороги, ще з міста не вийшов, перед собою бачить браму, через яку завжди переходили засуджені на смерть. Бачить духом нове страшне терпіння, якого йому не минути. Вже обезсилений падав під хрестом. Біль після цього упадку відчуває по всьому тілі, щораз більше опускають його сили, кров все ще спливає, хрест чимраз то важчий, поранене бичуванням тіло пече щораз докучливіше, кати б'ють його, сіпають на всі боки, чує, що ненадовго втримається на ногах, перед брамою міста впаде ще раз, а упадок відчує у діймаючий спосіб. Тіло стрясеться, рани відкриються, всі колючки тернового вінця він чує на своїй голові. Відтак прийде нове терпіння, себто удар об кам'янисту дорогу. Фарисеї будуть насміхатися з лежачого у вуличному болоті, а кати штуркатимуть і битимуть смертельно змучене тіло. Всі ці терпіння вже близькі ще кілька кроків. Його смерть тремтить, все тривога міцнішає, охоплює страх. Його отець цього хоче, чого вимагає спасіння людей, тому йде безстрашно навпроти нового терпіння. Може, й ти переживав в житті таку годину. Ти мав якийсь обов'язок, але внутрішня природа падала у страх і тривогу, хотіла утекти перед виконанням обов'язку. Ти через довгі літа прив'язався до якогось земного створіння, неначе зрісся з ним, а тут Бог і сумління вимагають, щоб ти його відрікся. Ти пережив спокійно серед поміркованої праці довгі літа, і добре було тобі, але несподівано ти мусив вступити на урядову службу або зайняти посаду, що вимагала багато переживань і клопотів. Що діялося тоді в твоєму серці? Природа і нижча сутність людини збурилися, боялися, противилися, як упертий кінь, на якому їздець хоче перескочити глибокий рів. Здавалося, що душа відривається від тіла. Деякі люди в таких випадках воліли б радше померти. Тисячі людей зі страху втікають перед важким обов'язком. Волієш сповнити тяжкий гріх чи стати мужньо навпроти терпінь, що насуваються? У подібних обставинах може опинитися кожна людина. Ти ж рано чи пізно, якщо хочеш провадити справжнє християнське життя, в подібному стані опинишся. Тому завчасно продбай про мужнє серце в таку годину, бо не витримаєш проби.
Я покажу тобі таке серце, у якого навчитися бути сильним і безстрашним. Поглянь тепер на царя мучеників на вулицях Єрусалиму. Він бачить нове терпіння і пізнає духом багато інших, які чекають на нього перед брамою міста. Міг без гріха не допустити їх до себе, але свята воля його Отця жадає, щоб ступав і далі дорогою терпінь. Не сміє обминути жодного каменя, щоб на ньому не спіткнутися або не впасти, ні одного кроку без терпіння. Всьому має піддатися, що тіла буде здатна злоба ворогів і жорстокість катів. Він повинен ще раз упасти під хрестом. Його людська природа тремтить, серце тривожиться, його душа серед невимовного горя підносить молитву до Небесного Отця, щоб, коли можливо, минула його гірка чаша і терпіння закінчилося. Однак серед бурі людської природи сміливо і відважно говорить серце вірне своєму обов'язку: Отче, хай діється воля Твоя. Воля Небесного Отця здійснилася. Ісус йде ще один крок, падає знесилений на землю. Ще хвилину перед тим передбачив те, що зараз терпить. Потрясіння спричинає нову втрату крові, гостре терня болючіше коле в голову. Вуличне болото забруднило тіло, що обтерте лице. Фарисеї, діймаючи, насміхаються, а кати знову немилосердно б'ють, штуркають скатоване тіло. Це Бог і Син Божий стогне, розтрощений під тягарем нестерпних мук. Любов до Бога, Отця і людей, бажання до кінця виконати свою місію залишилися незламними. Тепер стань на коліна, християнине, перед твоїм Богом і Спасителем, що лежить в болоті. Прославляй і дякуй йому, бо Він за тебе терпить. Він так низько впав, щоб ти міг стояти прямо. Кріпись, коли важка ноша схилятиме тебе до тривоги, смутку і нарікання на тягар хреста. Ісус не тільки подав тобі приклад, але вислухав і дав тобі силу, щоб ти його наслідував. До нього принеси свій хрест, щоб ти не зігнувся. Там учися і черпай християнську мужність і безмежну вірність Божій волі. Ти убогий, але бідність є не такою, що мусиш жебракувати і голодувати. Вистачить того, що тобі важко доводиться здобути хліб насущний. Однак будь-які спокуси відтягують тебе від сповнення обов'язку закону Божого.
Тут, по-перше, видно весь тягар хреста убогого християнина. Виникають різні думки і нарікання на Бога. Чому злим людям добре живеться, а праведним так важко доводиться, та інше. Виникає заздрість, що ближньому добре живеться, ведеться, захланність готова кинутися на чуже добро і взяти якийсь ласий шматок з дому чи з поля. Ти маєш змогу вибирати, незважаючи на те, що хлібодавець погрожує тобі звільненням зі служби, і ти позбуваєшся заробітку. Все ж після іспиту совісті подаєш голос доброго християнина. Не одну бідну дівчину, особливо в місті, спокушає нечистий дух, намовляючи продати свою невинність за гарний одяг або за гроші. Слуга біля верстата, робітник на фабриці і так не один наймит за указівкою недобросовісних роботодавців мусить працювати в неділі свята, коли не хоче втратити місце і хліб. У таких обставинах кличе голос сумління: будь вірний і чесний аж до гробу, не уступай ані на волосок з Божої дороги. Господні шляхи вузькі, стрімкі, засіяні гострим камінням і товченим шклом. Убожество докучає тобі щодня, але не маєш права піддатися спокусі, мусиш витримати під хрестом і залишитися праведним. Іди до Спасителя, що вже вдруге падає під хрестом серед важких терпінь. Він витримує все і кличе: іди моїми слідами. Багато подібних на тебе стали біля нього і набралися мужності. Якось на фабриці в Німеччині звільнилася посада інспектора задля високої платні, бо аж 2600 марок німецьких та в тих часах така посада була вкрай потрібною для одного молодого чоловіка. Однак власник хотів, щоб робота на фабриці не зупинялася в неділю. Молодий чоловік, що був не тільки добрим християнином, але мав також всі дані, щоб зайняти таку посаду, відповів власникові, що за такої умови не може працювати. Фабрикант почав переговори. Хотів, щоб він залишився до полудня на фабриці, опісля буде вільний. На те віруючий католик відповів: я стою на своєму, не задля мого відпочинку, але щоб сповнити заповідь Божу, і хочу, щоб і робітники, якими керуватиму, її виконували. Все ж за посаду дякую. Знайдете, на жаль, багато людей, які погодяться на ваші умови. Я, однак, ніколи.
Що відповів фабрикант на ці слова, невідомо. Мужність цього молодого чоловіка нас вражає. Чи ти на його місці був би менше зобов'язаний так само поводитися? Другий тяжкий хрест – це насмішки і нехтування, які кожен переживає, коли хоче побожно жити. Ти є головою міста чи села, керівником залізниці, учителем нижчої чи вищої школи. Але ліберали мають у своїх руках всю владу і не допускають нікого, хто не грає під їхню дудку, не співає їхньої пісеньки. Будеш дотримуватись Божих законах на християнських засадах, знайдуть вони спосіб, щоб тебе усунути з уряду, а до служби не допустити. Заслужив ти на похвалу або відзнаку, вони постараються, щоб твої заслуги зменшити, і похвали не дістанеш. Учишся ремесла, працюєш на фабриці, служиш у війську, ходиш до школи, не можеш носити жодних християнських знаків, бо зараз посипляться на тебе град зневаг і насмішок. Відчуєш гострі погляди, почуєш гнівливі слова керівників. Замість слава Ісусу Христу, доброго дня. Поряд з тим твоє сумління закликає тебе до невинного життя, до привселюдного визнання твоєї віри. Ти ще молодий, хочеш жити побожно, а бачиш, що найбільшої краси, білого одяг, себто невинності душі й тіла не заховаєш без частого прийняття святих тайн, без оминання найближчої нагоди до гріха. У твоїй околиці молоді люди запровадили звичай лише раз на рік приступати до святих тайн. Їм що інше в голові. Жодна неділя чи свято не обійдеться без музик, де дівчата й хлопці допізна розважаються. Ти ж відчуваєш у собі велику потребу часто приступати до святого причастя. Коли сидиш вдома, молишся або добру побожну книжку читаєш, чи в інтернеті слухаєш Слово Боже, то невдовзі почуєш, що тебе обкидають болотом поганих слів і кпин, та все пригноблює і на шматки крає твоє серце. Як важко залишитися юнакові чи дівчині серед таких обставин добрим християнином, як легко тоді можна зневіритися супроти Бога і релігії. У той час я раджу тобі часто прибігати до Спасителя на сьомій стації. Він лежить на вулиці, обсміяний фарисеями. Його геройство додало сили духа тисячам молодих людей до боротьби і перемоги серед важких зневаг і насмішок, ніж твої.
В одному готелі великого баварського міста зібралося чимало гостей за спільним столом. Переважали офіцери місцевого гарнізону. Під час жвавої бесіди увійшов гарно вбраний хлопець. Страви вже були на столі. Щоб довго не чекати, перехрестився, відмовив коротку молитву і сів до обіду. На ньому зупинилися насмішкуваті погляди. Одні прикушували уста, щоб стриматися від сміху, інші голосно сміялися. Це зауважив юнак і запитав спокійно: «Мої панове, чому смієтеся? Чи я вам дав причину до такої веселости?» Якийсь молодий офіцер відповів: «Чому ж не сміятися нам, коли ви такі комедії показуєте?» На таку відповідь відзвався хлопець: «Не знаєте доказів жодного геройства, коли смієтеся з мене, але сповнити свої обов'язки, незважаючи на кпини цілого товариства, неабиякої відваги потрібно. Я християнин, не соромлюся своєї віри і дякую Богу за добро, яке мені подає». Цей юнак, як бачимо, вихований в школі Христа. Від Христа набрався тої відваги мужності. Заболіло серце, коли почув сміх, однак хрест погорди, насмішок не надломив його волі. Третій важкий хрест – це неприязних людей до тебе, це посіпаки, кати на твоїй хресній дорозі. Прикро людині почути якесь неважливе слово, а пеклом є жити роками з людиною, що безнастанно тебе зневажає, прикрість творить поглядами, словами, ділами. Тією людина може бути твій найближчий родич, твій чоловік, твоя жінка, а може навіть власна дитина. Християнське сумління забороняє тобі відплачувати око за око, зуб за зуб, а каже тобі мовчати, терпеливо зносити, молитися, що більше, навіть творити йому добро. Хто це подолає? Кому не вичерпується терпеливість? Хто ж не захоче скинути з себе такого хреста, якщо тільки зможе? Така твоя відповідь, дорогі мої, не я, а твоя совість, твій Бог, який нічого неможливого від тебе не чекає, цього домагається. Твій учитель Христос, який йде наперед тебе хресною дорогою, витримав мужньо найзавзятішу ворожнечу, удари, штуркання катів, що йдуть за його наукою, навіть дітям додає духа мужності і незламності у терпіннях.
Один з учителів церкви, здається, святий Амброзій, каже, що ціле християнство є мучеником. Так насправді є. Кожна заповідь Божа – це хрест, або, як каже сам Спаситель, ярмо, тягар. Кожна домагається або взятися до чогось немилого, або відмовитися від того, що миле. Я би міг тобі перечислити багато хрестів, а ти майже про кожного скажеш із стогоном: це мій хрест, це і цей також мій. Та не про це йдеться. Хто хоче бути добрим християнином, тому так потрібна мужність, як серце для життя тіла. Необхідна вона дитині так само, як дорослому, не тільки жінкам, а ще більше чоловікам. Боязливі душі не надаються до жодного поважного діла, тим більше до діла спасіння, до боротьби довгої на життя і смерть, де йдеться про небо або пекло. Тут потрібне серце, що вміє створити собі примус. Царство небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Про це забувати не можна. Ще кілька думок з цього приводу. Останнім часом чуємо про все частіші канонізації, то про причислення когось до сонму святих чи блаженних. У канонізаційному процесі детально вивчається, чи християнин, про якого йдеться, був геройським, мужнім, безстрашним у виконуванні чеснот, чи сповняв віддано волю Божу під час прикростей й терпінь. Так, мої дорогі, над вами відбувається також такий процес. Не по 100, по 200 літах, а відразу, як тільки душа залишить тіло. Тут йдеться про твою канонізацію. Тоді також найвищий непосильний суддя буде прослуховувати свідків і запитувати, чи володів ти чеснотою мужності, чи ні, чи може дати тобі оцінку, добрий слуга і вірний, і помістити тебе навіки поміж блаженними зі словами: увійди в радість Господа Твого. В об'явленні читаємо: хто переможе, унаслідує це і буде йому Богом, і він буде мені сином. Боязливих і безвірних убивців, розпусників, чарівників та ідолопоклонників, усіх лжеців, пай їхній в озері, що горить вогнем і сіркою, то смерть друга. 21, 7, 8. Як бачиш, християнство є важливою не дитячою забавкою, або виїздом на прогулянку, або справою дуже важливою, є дорогою Христа, вузькою, стрімкою, гострою. Постарайся про відважне серце, бо пропадеш на дорозі до неба. Як дійти до такого серця, зараз скажу.
Є люди, що або з надмірної праці, або від природи мають нерви так ослаблені, що маленьке напруження, навіть голосніша розмова спричиняє їм прикрість. Щоб підлікувати нерви і відсвіжитися, їдуть на відпочинок. Чимало повертається, неначе б заново на світ народилися. Коли ти потерпаєш від духовного розладу нервів настільки, що важкою і майже неможливою в твоєму житті є богоугодна праця, то йди до купелі, яку приготовив тобі сам Спаситель у своїх важких муках. Занурюйся в них глибоко духовно, там є сталь і залізна сила на скріплення твого слабкого духа. Ще один рецепт. Часто буває, що люди не мають достатньої сили до праці і сповнення своїх обов'язків через малокрів'я. В таких випадках лікар приписує вживати залізо, чи то в порошку, чи в розпущеній воді. Як лікар духовний хочу дати вам пораду, бо здалека не можу дослідити, чи терпиш через малокрів'я, а може причиною твоїх хрестів і турбот якраз твоя гаряча кров. Все ж, коли забракне тобі відваги і сили до християнського поступу в житті, даю тобі таку лікарську пораду. На цей випадок приписую тобі залізний напій, тобто кров Христову в найсвятішій тайні Євхаристії. Там криється Божа сила і всемогутність. Почитай, що говориться в книзі наслідування Христа. Ця величава тайна є здоров'ям душі й тіла, лік на всякі недуги. Там лікуються мої помилки, усмиряються мої пристрасті, слабнуть і меншають мої спокуси, а вливається ласка, зачата чеснота росте, віра скріплюється, надія змагається, любов розпалюється. Багато потіхи серед будь-яких прикростей вливаєш твоїм улюбленим, підносиш їх з пропасти пригноблення до надії на твою потіху, так що перед тим стривожені душі, зміцнені небесною поживою й напоєм, спостерігають собі переміну до кращого. Цей лік дуже старий і випробуваний, і нічого не коштує. Лише спіши туди, де Христос на тебе чекає з цілющим напоєм своєї крові. Подаю ще одну пораду. Святій Маргариті Алякок доручила настоятелька заняття, проти якого збурилася ціла природа, на саму згадку про це тремтіла. Дуже пригноблива пішла до каплиці перед найсвятішими тайнами і там скаржилася Христові на свій хрест. Чого боїшся? Відозвався Ісус. Чи не я відкрив тобі в моєму серці захист, де все стає легке?
Сказані Богом і Божу силу маючи слова, додали їй відваги настільки, що старанно виконала важкий наказ. Отже, до серця Христового спроваджую тебе. Коли деревце таке слабе, що не в силі само триматися просто, то огородник дає йому сильну підпору. Коли твоє серце слабе і думаєш, що під час терпінь не встоїш у вірному сповненні обов'язків, то принеси своє серце до непереможного могутнього серця Ісусового. Проси Спасителя про духа християнської мудрости на взірець Його серця. Проси про підтримку, коли будеш хитатися. Отже, у Хресті Ісуса, в Його крові, в Його серці шукай твердого, мов діамант християнського серця. Амінь. Слава Ісусу Христу!